Діви, я вітаю вас. Давайте подивимося, які енергії, що чекає дів, енергії червня. Які йдуть енергії червня для дів. Діви. Діви, дуже багато у вас карт про якесь щасливе завершення ситуації або про аспекти сімейності. В сімейності ви будете в червні багато знаходитися, будете задоволені, у вас ідуть якісь грошові аспекти, у вас іде захищеність, у вас іде в сім'ї якісь нові починання, де ви будете дуже радіти від цих нових починань і получати плоди, да, від цих починань. Також мені показує, що може бути злив грошей на якісь окруження. Осторожно, це якісь мастера можуть бути, люди, якісь, де можуть теж плестись інтриги, на це теж звертайте увагу. Але дві десятки говорить про те, що удачне якесь завершення у вас іде, і якісь нові починання. В принципі, такий місяць гарний для вас. Червень для вас буде дуже такий плодовитий, також аспекти багато сімейності. Давайте подивимося, діви, для тих, хто в парі. Що чекає дів для тих, хто в парі? Що у вас в відносинах? Ну, дивіться, мені показує, що в парі у вас більш йдуть такі відносини, ну, як брак. Знаєте, от брак, виповняєте всі свої обов'язки, як треба, як потрібно. Тут більше такі ти мені, я тобі. Така стабільність, стабільні відносини, відносини такі дуже прочні, я б сказала. Але ваш партнер може бути трохи такий егоїстичний, трошки розбалований чимось. І ви десь на це будете закривати глаза, да? Тому що вам комфортно знаходитись там, де ви є. Ви якось поступаєте більш справедливо до партнера, але зверніть увагу, де трохи ви можете закривати очі на щось. І може бути у вас трохи в партнерстві така ревність до партнера. Хлопці, якщо мене дивляться чоловіки, перегортайте на себе, якщо дивляться жінки, перегортайте на себе. Да? У вас може бути трохи якийсь подвох, ви можете думати, що ваш партнер може десь підгулює, щось такого я бачу. Але, в принципі, все прочно, стабільно, як брак, стабільність така, да?
Добре, давайте подивимось для тих, хто в самотності, що чекає дів для тих, хто в самотності в червні. Діви, ви тут страдаєте, ви тут поглощені якимись отношеннями, не можете забути, можливо, бившого. Тут у вас якісь відносини, ті, хто в самотності, є якась, можливо, переписка з якимсь іноземцем, з якоюсь людиною з іншої країни. І можуть бути такі страдання, ви дуже сильно впадаєте в созавісімі отношення, в жертовні отношення. От на це зверніть увагу, тому що я бачу, що у вас буде якесь общення, таке прям достатньо, може, інтимного характеру. І ви будете розуміти, що ви достатньо різні. Тут іде якась переписка з іностранцем. Вам дуже важно не зливатись в оці такі, та, тому що ви якось дуже можете жертвити в відносинах. Є якісь аспекти жертовності. Давайте подивимось, діви, що вас чекає в роботі, в кар'єрі. Аспекти роботи, кар'єри, грошові аспекти в червні для вас. Діви. Дивимось. Трошки перегорнемо. Робота і кар'єра для дів. Вам треба звернути увагу на казенні дома, госструктури, госучреждення, доробити якісь документи. Показує мені, що в роботи є якісь проблематичні аспекти з документами. Зверніть увагу, щоб доробити все до кінця. Якщо у вас іде якесь партнерство, треба вести себе чесно, платити всі податки. Тут потрібно така, в роботі ви будете дуже відповідальним, але зверніть увагу на те, чи чесно ви поступаєте. І ведуть у вас якісь швидкі зміни, багато якихось нових якихось можливостей, бистро все. І тут ідуть партнерства, грошові аспекти, але такі партнерства більш, де ви більш про гроші, закриті партнерства. Ти мені, я тобі. І ось такі оці в партнерстві зміни, да? Але зверніть ще увагу на документи, на договора, і щоб було, і щоб використовувати чесність, тому що мені показує, що ви дисциплінована людина, така старательна, але щось там, якісь подвохи з документацією будуть присутні. Або з партнерствами, які можуть себе вести не до кінця чесно. Добре, давайте подивимось тоді вашу характеристику особовості на місяць червень. Характеристика особовості дів на місяць червень.
Щось ви дуже така зла, знервована можете бути касательно аспектів роботи, кар'єри. Тут якась прям злость така йде, виснаженість, може бути якась така конфліктність трохи, да? Коли ви якось дуже переживаєте за аспекти роботи, кар'єри. Але все-таки я бачу, що будете знаходити цей баланс і успокаюватись. Тому що у вас більш всього тут показує, що ближнє окруження, з яким може бути важкувато, можуть бути сварки, а можуть бути сварки і за роботи. І ви прям така, як оголенний провод можете бути, злитись щось касательно роботи, кар'єри. Але це буде у вас постепенно вирівнюватись і змінюватись на краще, то, що я бачу, да? Такі аспекти будуть. Давайте подивимось для вас підказку карт. Оракул судьбы, що тайне скрите за сідьму дверьми, що хоче вам передати оракул судьбы на червень, діви. Карта говорить, що червень відкриває для вас всі возможності, всі двері. Ви рухаєтесь в правильному направленні. У вас відкривається якась ваша мрія, ви йдете правильним шляхом. Червень для вас достатньо плодовитий. І кажуть вам карти, що ви все робите правильно. Достатньо гарні такі карти. Це коли ви рухаєтесь потихеньку до своєї мрії, це коли ви якісь набуваєте радість. Ви взагалі жінка дуже сильна через свою силу, через свою таку сильну особовість ви напрацьовуєте аспекти майбутнього, гарного майбутнього. Але бачите, знову показує госструктури, госучреждення. Також дуже багато потрібно звернути увагу на документи і на людей заможніх. Можливо, навіть десь з цих госструктур, з госучреждення потрібно брати якісь зв'язі, які будуть вам приносити плоди. Ну, тут хороші карти, якесь хороше майбутнє для вас таке відкривається, але через вашу силу, через вашу особистість, через вашу стійкість. Це карта така к терням, через терни, через препятствия к звёздам.